Вітаю, друзі! Сьогодні маю можливість провести для вас відеоогляд наступних зарядних станцій. Це EcoFlow та BLUETTI. Одразу хочу зазначити, що обидва ці пристрої на даному етапі вже не працюють. Причиною тому стала найпоширена помилка – використання кабелів з двома вилками. Коли люди використовують цей кабель, це однозначно призведе до того, що людський чинник зіграє злий жарт, і рано чи пізно ви забудете вимкнути пристрій з розетки, і він згорить. Перед тим, як перейти до розборки цих пристроїв, хочу зазначити, що відео вийде в форматі декілька серій. Тому якщо у вас буде запитання або ви хочете дізнатися щось більше з конкретної моделі, пишіть в коментарях, я спробую зняти детально ці вузли та відповісти на ваші запитання. Розбирати починаємо зі стінок. На кожній стінці по 4 гвинтики. Наступним кроком відриваємо ніжки. Під ними ховаються 4 винта. Також відкриваємо цей корок. Хто знає, як дістати його не пошкодживши, напишіть у коментарях. Я відкрив його пінцетом з гострими кінцями. Відкриваємо кришку. Тягнеться шлейф. Від'єднуємо його. Бачимо, взірвана ємність електролітична. І тут у нас плата бездротової зарядного пристрою. Вся в електроліті, який вибухнув. Вичищаємо від електроліту плату. Потім треба буде за кадром це помити ретельно. Від'єднуємо батарею. Тут у нас плата індикації і Quick Charge. Тут BMS і центральна плата з охолодженням. Це інвертор. Знизу знаходяться батареї. Знімемо інвертор. Далі знімаємо плату інвертора. 6 гвинтів. Батарея виглядає так. Це збірка 7S 8P. Маркування батарей.
Присутнє. Схоже, що це Ferrum PO4 батареї. Зазначено 3,2 вольта. БМС. Все досить якісно і вкладається в корпус і охайно зроблено. Плата індикації від'єднана. Перевіряємо на роз'ємі батареї. Бачимо одразу коротке замикання. Перевіряємо вихідні транзистори. 4 штуки. Цей пробитий, цей пробитий, цей пробитий і цей пробитий. Усі 4 транзистори H-мосту вже підлягають заміні. І вхідні два транзистори. Пробитий, пробитий. Всі три електрода дзвониться одночасно. Діоди. Діоди цілі. Далі потрібно провести демонтаж деталей, які створюють коротке замикання, та спробувати запустити цей інвертор на тимчасових деталях, щоб дізнатися, чи працює керування транзисторами. Перший запуск після демонтажу деталей. Запускаємо інвертор. Генерація присутня, можна встановлювати тимчасові деталі. Другий запуск після заміни деталей на тимчасові працюючі. Вмикаю інвертор. Бачимо, з'являється 400 вольт. Тобто ця частина схеми працює. На цьому гарні новини закінчуються. З поганого те, що тільки транзисторами справа не обійшлась. В цьому місці знаходиться стабілізатор Holtek 7555 на 5 вольт стабілізатор. Це його вихід. І ми бачимо коротке замикання на виході. Тобто згоріло щось з керування або процесор, або драйвери, а можливо і те, і інше. Ці всі мікросхеми знаходяться під лаком. І буде дуже складно ремонтувати таку плату.
Після розділення живлення 5 вольт на три частини перевіряємо окремо кожне коло. Коротке замикання залишилось в контролері. Те ж саме коротке замикання є в цій частині схеми, та стабілізатор пробитий, він як на вході, так і на виході має 15 вольт. Тобто можна сказати, що все, що є на цій платі, вийшло з ладу.